У цьому відео хочу вам розказати про застосунок Figma, як отримати безплатну його версію. Переходимо на офіційний сайт Figma. Для кращої роботи ви можете використовувати десктопну версію, яку ви можете скачати за оцим посиланням. Вибираєте тут свою операційну систему, чи для macOS, чи для Windows, та встановлюєте звичайна установка. Після того, як ви встановили, переходите на офіційний сайт. Якщо у вас тут ще немає аккаунта, вам потрібно зареєструватися, створити новий аккаунт. Якщо у вас аккаунт вже створений, то вводите свій логін та пароль. Після чого переходите на Figma Education. Це є версія Figma для навчання, для викладачів та для студентів. Переходимо. Нажимаємо Get Verified. Тут ви пишете I'm I T Tutor, пишете свою школу, чим ви будете займатись, погоджуєтесь з умовами і Submit. Все, ваш план є змінений. Тепер ви можете користуватися програмою безкоштовно. Повністю її функціоналом, і вам не потрібно нічого платити. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде цікавіше.